Розказуйте, що болить.
Між лопатками болить і буває, коли дуже а, щось роблю, мию підлогу, потім не можу розігнутися.
Попереду. Лягаємо на живіт. Є раз. Другий. Третій. Розслабляємося. Розслабляємося. Ось так. Розслабляємося. Чудово. Повертаємося до мене на бік. На другу сторону. Розслабляємося. Встаємо. Встаємо. Розслабляємося. Чудово. Розслабляємося. Не хвилюємося. Цей хребет хоч колись поправлявся?
Так, але дуже давно.
Розслабляємося. Не хвилюємося. Чудово. Пошевеліться, порухайтеся. Яке зараз відчуття потрібно?
В легкості.
Попереку.
Попереку. Добре.
Вільно.
Вільно.
Якщо зможете пару днів себе фізично поберегти і не спровокуєте, то будете досить гарно себе почувати.
Дякую.